Подивившись це відео до кінця, ви багато зможете для себе зрозуміти і не допустити багато проблем ще на їх початку. Одного разу жив один художник. Він був талановитим, мав прекрасне бачення кольорів і форм. Але всередині цього постійно звучав голос сумнівів. Кожного разу, коли він закінчував картину, у нього з'являлася думка: це недостатньо добре. Ніхто не оцінить твою роботу. Інші художники кращі за мене. Він дивився на свої полотна і відчував, ніби його талант – це лише ілюзія. Одного разу його сумніви стали наскільки сильними, що він вирішив більше не малювати. В його майстерні накопичилися десятки картин, які він вважав невдалими. І ось у нападі відчаю він зібрав їх усі, виніс на двір і підпалив. Він спостерігав, як полум'я повільно поглинає фарби, як розчинюються вогнем його сумніви та його страхи. На наступний день, здавалося б, нічого не змінилося, але художник відчув у собі щось нове – відчуття свободи. Він більше не був прив'язаний до своїх минулих невдач і взяв чисте полотно. Він почав малювати. І картина, яку він створив, після цього стала однією з його найкращих. Дія – це ключ. Негативні думки мають силу тільки тоді, коли ти дозволяєш їм жити в своїй голові. Якщо ти постійно думаєш, я не можу цього зробити, я недостатньо розумний, мені ніколи не вдасться, то ці думки починають формувати твою реальність. Але якщо ти замість цього почнеш діяти, ти побачиш, що більшість страхів – це лише ілюзії. Уяви, що твої негативні думки – це просто написи на папері. Візьми аркуш і запиши все, що тебе хвилює. Свої страхи, свої сумніви, свої невпевненості. Напиши їх чесно, без прикрас, а потім знищ цей папір, спали його, порви на дрібні шматочки. Це буде символом того, що ти не дозволяєш цим думкам керувати тобою. Після цього запитай себе, що я можу зробити? Не кажи «я не можу». А що я можу зробити, повтори собі це. Навіть найменша дія змінює твій внутрішній стан. Якщо ти боїшся почати нову справу, зроби хоча б один маленький крок у її напрямку. Якщо тобі здається, що ти не здатен на щось, ти візьми і просто спробуй. Дія – це єдиний спосіб зробити кайдани негативного мислення ні на що не здатними і несильними. Ти можеш їх розбити. Думки без дій – це просто слова. І лише той, хто діє, дійсно змінює своє життя на краще. Тому, щоб слова мали силу, ти повинен діяти. Друга притча – це про оточення, яке тебе програмує. Уяви, що ти насінина, яка потрапила в землю. Якщо ти ростеш у родючому ґрунті, отримуєш достатньо сонця та води, твоє коріння стає міцним, стовбур твердим, а крона розлогою. Ти стаєш сильним деревом, що витримує будь-які вітри та бурі. Але що буде, якщо ти потрапиш у сухий, твердий ґрунт, повний каміння, якщо навколо немає світла, а повітря отруєне?
У таких умовах твоє зростання буде слабким. А може, ти взагалі і не проростеш. Так само працює і наше мислення. Людина не народжується невпевненою, заляканою чи наповненою негативними думками. Вона отримує ці переконання через своє оточення. Якщо щодня поруч із тобою лише ті, хто постійно скаржаться на життя, хто налаштований песимістично, це починає впливати на твоє мислення. Тому якщо ти щодня слухаєш, що успіх можливий тільки для обраних, а не для нас, якщо твій день починається з новин, які сіють страх і відчай, це починає формувати твою реальність. Був один чоловік, який усе життя вважав себе невдахою. Він мав мрії, хотів чогось досягти, але щоразу, коли він намагався зробити щось нове, його друзі говорили йому: «Не витрачай час, це марно, світ несправедливий, у простих людей нічого не виходить. Успіх – це доля обраних, і ми до них не належимо». Він вірив у ці слова, бо чув їх постійно. Коли ти щодня отримуєш одну і ту саму інформацію, вона стає твоєю внутрішньою програмою. Цей чоловік продовжував жити так, як жив завжди. І здавалося, що змінитися вже неможливо. Але одного разу він зустрів старого наставника, який запитав його: «Скажи мені, хто ти?» Чоловік розгубився. «Я звичайна людина, яка нічого не досягла і навряд чи колись щось зміниться». Наставник усміхнувся і сказав: «Якщо ти хочеш змінити своє життя, спершу зміни те, що чуєш і бачиш щодня». Чоловік задумався над цими словами.
Він почав звертати увагу на своє оточення, на інформацію, яку він щодня споживав. Він помітив, що кожен його день починався з новин про трагедії, продовжувався розмовами з друзями, які тільки скаржилися на життя, і закінчувався день переглядом відео, де обговорювали, чому в житті неможливо нічого змінити. Він вирішив зробити експеримент. Він поступово почав змінювати те, що його оточувало. Він почав читати книги про розвиток, слухати історії успішних людей, дивитися мотивуючі відео. Він перестав проводити час з тими, хто тільки зневірював його, і почав шукати людей, які вірять у зміни. Спочатку він не помічав великих змін, але поступово щось почало відбуватися. Його думки стали іншими. Ті ідеї, які раніше здавалися йому неможливими, раптом почали виглядати реальними. Його дії змінилися, а разом із ними почало змінюватися і його життя. Оточення формує твої думки. Ти – це результат того, що тебе оточує. Якщо ти хочеш позбутися негативних думок, зверни увагу на три речі. Перше. Люди поруч із тобою, хто вони? Про що вони говорять? Вони підтримують тебе чи тягнуть вниз? Друге. Інформація, яку ти споживаєш, що ти читаєш, що ти дивишся, що слухаєш. Чи надихає тебе ця інформація, чи навпаки змушує боятися та сумніватися? Третє. Твій внутрішній діалог. Що ти говориш сам собі? А якщо увесь час повторювати собі «Я не можу», «У мене не вийде», «Світ несправедливий», ці слова стануть твоєю реальністю. Але якщо ти почнеш запитувати себе, що я можу зробити, який наступний крок, як я можу вирости, твій розум почне шукати можливості. Створи середовище, яке надихає, а не руйнує. Навколишній світ впливає на тебе, але ти можеш вибрати, що саме впускати у свою свідомість. Оточуй себе людьми, які підтримують інформацію, яка мотивує думками, які дають силу, і ти побачиш, як твої переконання зміняться самі собою, а разом із ними зміниться і твоє життя. Ти не можеш повністю позбутися негативних думок, адже вони приходять і йдуть, як хвилі в океані. Але в твоїх силах зробити так, щоб вони не керували тобою. Вони – це твоя доля, не твоя реальність і не твоя правда, а твоя щаслива доля. Тому що це все лише тимчасові відчуття, які не визначають, ким ти є. Уяви, що кожна негативна думка – це камінь у твоєму рюкзаку. Якщо ти будеш носити їх усі, тобі стане важко навіть рухатися, вже не кажучи йти вперед. Але ти можеш зупинитися, дістати кожен камінь і залишити його позаду. Чим більше ти відпустиш, тим легше стане твій шлях. Ти сам вирішуєш, які думки залишати у своєму розумі. Ти сильніший, ніж тобі здається. Твої думки – це твоя доля. І якими вони будуть, така доля тебе і чекає. Тому викинь негативне каміння зі своєї голови, щоб тобі стало легше йти вперед. І ти побачиш, як думки про свою долю у тебе будуть ставати все легшими і кращими.
Ця притча нас учить, що дружити потрібно тільки з добрими і сміливими думками. Покладіть цьому відео вподобайку, друзі, щоб не тільки вам стало легше жити, а щоб це відео поширювалося для людей, яким складно зараз, а ви будете співучасниками їхнього щастя, якщо і вони зрозуміють, що треба бути тільки з добрими думками. А щоб не пропускати наступні притчі і мудрі поради мудреців, підпишіться на канал. Можливо, наступна притча допоможе саме вам.